Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці музики. Сьогодні ми поринемо з вами у мистецтво прибалтійських країн, познайомимося з такими танцями та музичними композиціями, як кломпакоїс, тульяк та канель. Продовжимо розучувати з вами чеську народну пісню «Танець полька». Підготуйтесь, будь ласка, до уроку, зосередьтесь, підготуйте підручник з мистецтва. Ми розпочнемо з вами роботу. Сьогодні музична стежка привела нас до Східної Європи. Сьогодні ми подорожуємо з вами до країн Литви, Латвії та Естонії. Їхня культура відрізняється від країн, які ми розглядали з вами раніше. Вона достатньо своєрідна. У кожного народу також є улюблені танці і національні ознаки. На минулому уроці ми розглядали з вами Угорщину, Польщу та Чехію, мазурку, польку розглядали. Сьогодні ж ми розглядаємо танці країни Литви, Латвії та Естонії. Їхня особливість буде виражатися у мелодії, ритмі, рухах танцівників і танцівниць. І сьогодні в нас буде можливість з вами і почути, та побачити, і порівняти навіть мистецтво цих країн. Подивіться, будь ласка, перед вами фото під час виконання литовського народного танцю, який називається кломпакоїс. Така цікава назва. Ось подивіться, будь ласка, парний танець, їхні національні такі вбрання. Бачите, що у дівчат також присутня вишивка, як, наприклад, в українських народних костюмах. Але чоловічий одяг, як ви бачите, зовсім відрізняється від українського. Виконують такі танці у спеціальних чоботях кломпес, тому й називається кломпакоїс. І під час цього танцю танцівники роблять, що вони то сваряться, то миряться під час танцю. От зараз ми і будемо спостерігати. Подивіться, будь ласка, перед вами естонське вбрання та фото під час тульяку, естонського народного танцю. Танець, розповідь про кохання юнака та дівчини. Бачите, також парний танець. Хлопці та дівчата танцюють і в своєму танці показують цю історію. Називається тульяк. Отже, зараз ми переглянемо з вами литовський народний танець клумпакоїс, під час якого пари то сваряться, то миряться.
Як ви бачите, рухи та фігури відрізняються, наприклад, від польки, від мазурки та від українського гопака. Ось їхні дерев'яні черевички, на честь яких і названий цей танець. Бачимо сварка. Бачимо, посварились. І знову як помирились, танцюють разом. Бачите, що все зав'язано саме на цих дерев'яних черевичках. Вони звертають на них дуже велику увагу. І знову танцюють парні, повторюючи рухи. Мотив, бачите, достатньо веселий такий, настрій покращується, чітко видно моменти їхніх сварок, чітко видно їхні моменти примирень, і ви бачите, яку увагу вони звертають на свої дерев'яні черевички. Зараз ми переглянемо з вами тульяк, естонський народний парний також танець, але історія в нього трішки інша. Під час цього танцю хлопець та дівчина зізнаються один одному коханні. Бачите, відрізняється одразу вбрання. Мотив, ритм, рухи, бачите, відрізняються.
Парі. Також рухи ритмічні, але від кломпакоїсу відрізняються. Познайомились і ви. Отже, подумайте і скажіть, чи схожа ця мелодія і кломпакоїсу, схожі чи вони на мелодії слов'янських народів, на музику, яку ми розглядали з вами про Білорусію, ми розглядали з вами мелодії та танці Польщі, Чехії. Чи схожі вони, чи все ж таки відрізняються? І що виникало в уяві під час прослуховування у вас? Чи покращувався у вас настрій, чи навпаки погіршувався? Тепер запам'ятайте, що є ще такі складні сьогодні слова, як канель, естонський народний струнний щипковий інструмент. Ось як він виглядає. Ні на що не схожий, бачите, струни, не наче як у гітари, але форма відрізняється і є такі пиптички, щипки, яких також немає на жодному з раніше розглянутих відомих інструментів. А ми з вами згадуємо пісню «Танець польку», яку розпочинали вивчати на минулому уроці. Зараз перед собою ви бачите слова з цієї пісні. Сяє в небі сонечко, сонечко, золотеє, донечко, донечко, просить вітер хмарочку, хмарочку, гей, станцюєм, полечку, полечку. Траля-ля-ля, траля-ля-ля, гей, станцюєм, полечку, полечку, полечку. Струни, скрипки тонкі, тонкі, звуки флейти дзвінкі, дзвінкі, грайте труби голосніш, голосніш, танок буде веселіш, веселіш. Знову приспів і потім куплет. Руки самі хлопають, хлопають, ноги самі топають, топають, дружить танець піснями, піснями, гей, співайте всі з нами, всі з нами. І знову приспів. Ці слова у вас також є в підручнику з мистецтва, ви можете їх відкрити та дивитися і співати.
Спробуйте проспівати цю пісню. Ви, як ви бачите, сяє в небі сонечко, сонечко, золотеє донечко, донечко, просить вітер хмарочку, хмарочку, гей, станцюєм полечку, полечку, приспів. Тра-ля-ля, гей, станцюєм полечку, полечку. Ля-ля, тра-ля-ля-ля, гей, станцюєм полечку, полечку. Руки самі хлопають, хлопають, ноги самі топають, топають, дружить танець піснями, піснями, гей, співайте всі з нами, всі з нами, тра-ля-ля, тра-ля-ля-ля, гей, станцюєм полечку, полечку. Ритм чітко прослуховується, пісню нескладно співати. Тра-ля-ля, тра-ля-ля, гей, станцюєм полечку, полечку. Ля-ля, тра-ля-ля, гей, станцюєм полечку, полечку. Бачите, що ритми достатньо швидкі, і танцювати під цю мелодію та робити маленькі такі швидкі кроки, звичайно, треба мати гарну майстерність. Зараз ви послухайте латвійську колискову, переглянете. Одразу відчуваєте ось цей мотив колискової, спокійний, розміряний, щоб заспокоїти дитинку, заколихати її, щоб вона спокійненько спала. Мелодія рівномірна, спів рівномірний.
Це був фрагмент литовської колискової пісні. Я думаю, ви чудово вже знаєте, для чого взагалі потрібні колискові. І я впевнена, що коли ви були маленькі, ваші батьки також вам співали колискові для того, щоб заспокоїти вас, а ви щоб гарно спали. Подивіться, будь ласка. Є різноманітні інструменти, так, українські інструменти. І бачите, що є все ж таки в Україні інструмент, який схожий на канель, естонський струнний інструмент. І обов'язково він є. Сьогодні ми з вами познайомилися з різноманітними піснями, танцями, познайомилися з естонським музичним інструментом, познайомилися з вами з латвійською колисковою та згадали, навіщо взагалі колискові. Я сподіваюся, що вам сподобалось спостерігати за цими танцями, слухати ці мелодії. Вам було цікаво познайомитися з мистецтвом інших країн. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. До побачення.